Всім доброго мирного дня. Випустила курочок. Я трошки прихворіла. Квочку випустила, бігає, а там друга несеться на тому місці. Сонечко сьогодні врано мороз, а зараз сонечко. Отакі в мене красуні. Тепленько так. Мої кролики. Всіх погодувала. Этот красуня. Подивіться, лежать всі-всі. Треба буду вакцинувати їх, а вже хай дві кроляться, ці дві кролички, то вже тоді всіх провакциную. Всі лежать, всі. О, малюки вже мої дивляться, ці біленькі. Ще в кубелку, ще сидіти, ще морози тут тепленько їм. Отакі в мене красавчики. Всі кролики здорові, все добре. Оці красуні. Отакі вже великенькі. Яка серебруха хороша. О. Йолки-палки, скільки я буду їх собі оставляти. О, красиві серебрушки, капець. Бачите, які гарні всі кролики. Великі. Багато не даю зерна, бо розсипають. Рано по кружці, ввечері по кружці. Хай їдять. Накидала там по намбуру. О, такі в мене красавці. О, такий петух красивий. Петечка. Петечка, який красун. Біжи, біжи. О, такий. Привіт, Джульон. О, зараз розцвітуть цвіти. Отака теплиня в нас. Посадили дерева. Посадили 9 дерев. Ті, що були прикопані. О, посадили. Буде тут садок. Там гребеться все.
Тут загріба є. Та, Дімон? О. Отака тут у нас красота буде. <laughs> Прив'язала її туди. Зелень трохи є, щоб погрілася на сонці, вона мені пищить. А-та-та-та. Кричить. Невозможно. Зарубали сучку. Капає. Будемо закривати сок. Ось такі у нас діла, проблеми.